Зимова погода. Ви бачите, і сніг, і дощ, і те йде, і інше. Я вітаю вас. Ну що ж, погода то не відмазка. Починаємо. Ми сьогодні будемо з вами робити комплекс на розтяжку. Тому, виконуючи деякі вправи, ми будемо затримуватися в тому чи іншому положенні. Будьте до цього готові. Ми з вами за час дистанційки сильними станемо, здоровими і взагалі супердіти. Але для цього потрібно вправно повторювати, виконувати вправи, які ви бачите на екрані свого пристрою. Я нагадую, що не обов'язково чекати такої погоди, як у Дмитра Вікторовича. Можна виконувати це в безпечному, в більш теплому місці. Тому не дивіться на те, що я зараз на подвір'ї. Ви можете це виконувати там, де ви не будете нікому заважати. Ну і звісно, що вам також ніхто не буде заважати. Так. Бачите, да? Ми наклоняємося і намагаємося затриматися. У нас не тільки з вами буде гімнастика, незабаром розпочнуться челенджі. У нас з вами є також урок хореографія. Я ж говорю, будемо неймовірно крутими. Перш ніж розпочати челендж, чи, можливо, просто тренування, вам обов'язково потрібно розминатися. Нехтувати цим не варто.
Я, наприклад, займаюся бігом. І перш ніж розпочати пробіжку, я розминаюся. Ось так, як ви бачите перед екраном. Наразі я вже пробіг 10 кілометрів, і це в мене вже як заминка. Але ви ж пам'ятаєте, що фізичне навантаження ми можемо робити в будь-який проміжок часу. Вам не обов'язково саме в цей час ввімкнути відео. Ви можете це зробити навіть протягом дня там декілька разів. Я думаю, що коли ви зробите певний комплекс вправ, то ви відчуваєте себе щасливіше. Ну, скажіть, що це не так. Чесно, знаєте, інколи буває, настрій так собі. Тому що багато в світі, на жаль, чого жахливого відбувається. І ти починаєш робити те, що в тебе гарно виходить. Спорт – це дуже корисно. У кожного є свої вподобання. У нас, бачите, час від часу з'являються вправи, які ми ще не робили. Поаплодували собі. Продовжуємо. Відновимо дихання. Я сподіваюся, що у вас зараз тепліша там погода, аніж ту, яку ви бачите у мене. Але нічого, будемо з вами працювати. Взагалі-то завжди в тренді бути здоровим.
Намагаємося втримати рівновагу. Хто там хотів сніга? У кого ще не було сніга? Тримайте. Хоча, бачите, в мене сьогодні сніг, дощ і температура. То плюс, то мінус. Так ми й колихаємося туди, сюди. Даємо своєму тілу відпочити після тих навантажень, які ми здійснили. І продовжуємо. Намагаємось дотягнутися до колін рівнесенько. Молодці. І ще. Давайте, давайте. Оп! Круті, круті. Ну що ж, продовжуємо. Ніжки перед вами випади. Совісно намагаємося зробити. Ось так, бачите, з перескоками вперед-назад. Наступна вправа. Максимально широко розводимо ноги. Так. Зробили замочок позаду. І намагаємося спинку вперед виправити своїм замочком. Я зараз стану в іншу позицію і покажу вам, як це відбувається наглядно, щоб ви бачили. Намагаємось себе вперед, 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 вперед просунути, щоб ви відчули, як лопатки здвигаються. Так, нагинаємося і максимально закидуємо руки назад. Якщо можете. Можливо, хто може руками до полу дістати. Ну, а чому ні? Але якщо <laughs> не виходить, <laughs> робимо так, як у Дмитра Вікторовича.
Так. Вправа, де дуже тяжко профілонити. Присіли, встали, відшагнули в сторону і знову присіли. Трішки посиділи, знову встали, в сторону шагнули, присіли. Давайте, давайте, я за вами уважно спостерігаю. Ти, ей ти. Круто. Ти молодець. Ну що ж, тепер до складнішого. Стаємо в планку. Ми з вами вправу цю так наробимо, що ми будемо, коли в школу вийдемо, <laughs> в планці стояти. Ускладнимо трішки завдання, піднімемо ручку і ніжку. Так, стрибок. Стрибаємо під себе і рівнесенько під себе і рівнесенько повертаємося в положення лінійки. Під себе в лінійку. Хух, ми з вами це зробили. Ну що ж, я вітаю. Молодці. Так тримати. Оце я розумію, діти. Ну що ж, я побіг.